Хочете мати круту фотосесію і гарні світлини? Тоді дивіться наступний сюжет. Увага на екран. Молоді, енергійні та активні учасники долучилися до майстер-класу, який організували на території Бродівського замку. Тут талановитий фотограф Юлія Довгопола розповіла присутнім про специфіку своєї роботи. Усе це відбулося за сприяння Бродівського молодіжного центру. На прикладі моделі Юлія показала, як зробити чудові світлини, що стануть хорошою пам'яткою. Є декілька варіантів, як зробити бомбезні фотографії. Головне – це правильно розташувати до себе людину, яку фотографуєте.
Тим більше, якщо це її плейлист, вообще топ. Людина під свій плейлист отак може засміятися, заплакати, затанцювати, ну що-небудь, коротше, що придумаєте, то хочете. Якщо треба, ми поговоримо, як з цим працювати. Ну, в будь-якому випадку треба щось виїжджати. Але більшість тут з вас хоче фотографуватися як мінімум для себе, ну, в майбутньому чи ще щось. Вас в таких випадках фотографують ваші подруги, ваші батьки, ваші хлопці.
Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.